Сьогодні була стадія, продовжена стадія дослідження доказів. Досліджувалось 80% документів, які жодного значення не мають до справи. Досліджувалась одна начебто військова експертиза, де експерт відповів лише на правові питання. І у нас кримінальне процесуальне законодавство прямо забороняє відповідати експерту на вказані питання. І до військової тематики я навіть не можу назвати, що то було фактично експертиза. Ну, це нікчемний документ. І я сподіваюся, що суд все ж таки зробить свій висновок і вже надасть оцінку. Жодного доказу вини нашого підзахисного немає. Мало того ж, в нас є докази, які були зібрані стороною захисту, що стосується, що саме Роман Дудін сумлінно виконував свої посадові обов'язки та обороняв Харків.